Вітаю, друзі! Сьогодні середа. І щосереди у нас проходить онлайн-зустріч по клітинному харчуванню. Люди з усієї України діляться своїми результатами вживання клітинного харчування. Результати неймовірні, бомбезні. Так що я запрошую усіх о 20.00 на онлайн-зустріч по результатам вживання клітинного харчування. Така зустріч відбувається в програмі Meet. Посилання я скину сюди під це відео о 20.00. Заходьте, приєднуйтеся, слухайте, що є нового у світі, як можна покращити своє здоров'я і жити без болю. Запрошую щосереди о 20.00 на моїй сторінці буде опубліковано посилання. Будьте здорові!